Так хотіла легких грошей, що навіть пішла на співпрацю з ворогом. 16-річна студентка місцевого коледжу стала агенткою РФ. Вона готувала підрив колії, по якій мав пройти вантажний ешелон Збройних сил України.
СБУ запобігла новому теракту проти українських військових у Хмельницькій області. Контррозвідка Служби безпеки викрила у Хмельницькому 16-річну студентку місцевого коледжу. Вона готувала підрив колії, по якій мав пройти вантажний ешелон ЗСУ. Встановлено, що дівчина повинна була закласти біля залізничної колії вибухівку, яку рашисти дистанційно планували активувати при наближенні рухомого складу. Щоб стежити за переміщенням військового ешелону, фігурантка обладнала на локації відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. Агентку було затримано на гарячому при підготовці теракту. На місці події вилучено вибуховий пристрій і смартфон студентки із доказами контактів з представниками російських спецслужб. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру, їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.